Слава Україні! Розпочинайте новий інформаційний тиждень разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Мене звати Ярослав Гопаца. Аби знати, чим живе наше місто, підписуйтесь на нас у соцмережах і не пропускайте ефіри. Місто попрощалось з тридцятидев'ятирічним військовим Віталієм Березовським. Чоловік був курсантом навчального взводу та курсу школи загальновійськової підготовки. Призвали на службу чотирнадцятого грудня минулого року. Помер двадцять п'ятого січня у Київському військовому госпіталі. Попрощалися з воїном у Спасо-Преображенському соборі, а ось поховали на третьому Новокиївському кладовищі. На жаль, він не встиг створити власну родину.
Мій синочок, хрещеник і племянник, дуже тяжко нам оставатися без тебе. Дуже шкода, дуже жалко, що молодесенький такий. Як нам це горе пережити, дуже тяжко нам. Ну, бо- ну що робити?
З початку року на Білоцерківщині загинула одна людина, яка провалилась під кригу. За словами місцевих надзвичайників, вони постійно роз'яснюють рибалкам, яких зустрічають на льоду, та перехожим про правила безпеки, а також недопустимість перебування на замерзлій воді у стані алкогольного чи наркотичного сп'янінь. Особливо небезпечно на кризі, коли на дворі коливається плюсова температура. Чи багато людей продовжують відпочивати на річці Рось та ловлять рибу, розповість Дар'я Рубан.
Хоч вночі позначка термометра була на рівні мінус чотирьох, але вдень температурний максимум сягнув лише нуля градусів. Як зазначають рятувальники, якщо йдеться про річку, то міцність криги залежить від наявності течії та температурних показників останніх днів, а вони були не сильно морозними.
Кожному відвідувачу зимового відпочинку, так званого, потрібно врахувати, що товщина льоду має сягати не менше семи сантиметрів для поодинокого відвідування. Якщо, наприклад, це влаштування ковзанки, товщина має сягати десять-дванадцять сантиметрів. А якщо це масова переправа, то тоді не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Рибалкам до них окреме звернення. Кожен із них має пам'ятати, що така, такий зимовий вид риболовлі, він несе значний ризик для життя та здоров'я. Тому лунки необхідно утворювати на значній відстані одну від іншої, враховувати температурні показники. Слід уникати ділянок, де крига покрита снігом, тому що не завжди ми можемо бути впевнені в тому, що вона там є достатньою. Потрібно уникати місць, де очерет вмерзлий в лід, також якісь, наприклад, дошки чи палки вмерзлі в лід. Там також є високий ризик провалитися. Станом на сьогодні в нас, на жаль, загинула вже одна людина на льоду. Чоловік в Таращанській об'єднаній територіальній громаді вирішив скоротити шлях до свого робочого місця і перейти е, через водойму. Ну, на жаль, він провалився і загинув.
І хоч наразі статистика нещасних випадків краща за минулорічну, втім невдовзі на вулиці ставатиме ще тепліше, а значить, перебування на льоду буде небезпечнішим. Але це не стає на заваді охочим порибалити в екстремальних умовах або ж скоротити шлях, перетнувши водойму, чи для дітей, які сприймають ігри на льоду як забавку.
Сам не виходжу на лід, тому трошки боюся. А на рахунок людей, ну, якщо це їхня безпека, це їхній вибір, тому якщо хочуть, хай йдуть.
Чи виходите ви на лід у таку погоду взагалі?
Ні, ні.
Ні, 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 діти, ні.
А чи знаєте правила, чи дотримуєтесь, як взагалі до рибалок відноситись, які отак от сидять, ризикуючи?
Ну, це ви знаєте, їхнє. Я думаю, що вони не перший раз вийшли, видно, знають, які місця опасні, які без лід, а ми що можемо? В- Вроді б то лід та лід, а пройдеш два метри та є. Ні, не, не.
Ну, я б, наприклад, не пішла б.
Ми боїмося ходити, це однозначно. І ми удивляємося тим рибакам. Здивовані, що ну, це дуже опасно, я вважаю.
Якщо бачимо дітей, то питаємося завернути. А як же? Це ж діти, це ж риски, якщо вони особливо без дорослих.
Періодично рятувальники проводять рейди, аби наголосити на основних правилах безпеки під час перебування на кризі. А тому далі про те, чого саме варто дотримуватися кожному.
У разі, якщо ви провалилися під лід, і обов'язково ви маєте опанувати себе, не панікувати. Якщо ви не бачите навколо людей, не кричіть і не витрачайте свої сили. Е, Найкраще спрямуйте зусилля для того, щоб не по-, не зануритися з головою під воду. Обов'язково ви маєте розкинути руки в сторони для того, щоб максимально затриматися на поверхні криги. Перевертаючись на грудну клітку, потрібно поступово, е, закинути одну ногу, потім іншу, і повзком, е, коли ви вже опинилися на поверхні криги, дістатися до берега повзком або обертаючись на ній. Обов'язково тим шляхом, який, яким ви до нього добиралися. Якщо ви побачили, що людина потребує допомогу, ви можете сміливо набирати номер, номер сто один для того, щоб рятувальники приїхали і надали допомогу.
Пам'ятаймо застереження надзвичайників, а також обов'язково поінформуйте про них своїх дітей, аби зимова розвага не стала для них крижаною пасткою. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вчителі Київщини візьмуть участь у заключному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири». Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. До переліку увійшли педагоги з Петропавлівської, Борщагівки, Ірпеня, Броварів та Славутича. Зазначу, що за таку можливість у першому турі змагались і п'ять представниць з Білої Церкви, але, на жаль, далі не пройшли.
Зокрема, це вчительки з української мови та літератури зі шкіл номер шістнадцять та двадцять два Таїсія Колеснікова й Ірина Поліщук, з образотворчого мистецтва Іванна Дмитренко з гімназії номер п'ятнадцять і Віра Федоренко з «Перспективи». Також у номінації «Фізика» Ольга Вдовиченко з школи номер дев'ять. Загалом, згідно з даними сайту Міносвіти, на цьогорічний конкурс «Учитель року» подали заявки майже дві тисячі педагогів з різних областей. Сьогодні Україна вшановує річницю боїв під Крутами, коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українське студентство зупинило наступ більшовиків на Київ. Бій під Крутами є символом героїзму та самопожертви нашого народу в боротьбі за незалежність, прикладом для нинішніх та майбутніх захисників української держави. Протягом дві тисячі двадцять третього року відбулось тринадцять сесій Білоцерківської міської ради, де ухвалювались бюджетні, земельні, військові та інші важливі питання життєдіяльності громади. Однак не всі з сорока двох депутатів сумлінно ходили на засідання. Тож аналізуємо, хто став найбільшим прогульником міста. На наш інформаційний запит міський голова надав таблицю про відвідування сесій білоцерківськими депутатами за рік, тож як у класному журналі плюсиків більше, ніж енок. Проте жоден з тих, кого не було, пояснити причини своєї відсутності не зміг. Хоча, за словами Геннадія Дикого, цю інформацію вони зобов'язані надавати йому у письмовій чи електронній формах через організаційний відділ.
Протягом дві тисячі двадцять третього року за відсутністю кворуму постійна комісія з питань дотримання прав людини та законності, комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту, комісія з питань інвестицій та регуляторної політики не відбулась по два рази. Постійна комісія з питань житлової політики та комунального господарства не відбулась один раз. Про відкликання депутатів міської ради у зв'язку з прогулами заява, звернення, ініціативи не надходили до організаційного відділу міської ради.
Згідно з чинним законодавством, пропуск депутата місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань або засідань постійної комісії може стати підставою для його відкликання за народною ініціативою. Для Білої Церкви достатньо зібратись трьомстам виборцям з відповідного округу та ухвалити рішення. Відкриває рейтинг найбільших прогульників депутат фракції «Біла Церква разом» Андрій Головаш. Він пропустив чотири сесії, зокрема на яких приймались рішення про передачу Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви у користування П Ц У, придбання майна ТЕЦ та зняття з посади секретаря міської ради Киришуна.
Далі йде Сергій Сириця з партії «Біла Церква разом». Чому він шість разів не прийшов на засідання, де розглядались низка важливих питань, невідомо. Наприклад, коли голосували за припинення повноважень депутатів, обраних від О П З Ж. До слова, коли вдруге розглядали цей проєкт рішення, Сириця хоч і був, але взагалі не голосував. Бронзу антирейтингу розділили між собою підприємець Вадим Хлєбніков від «Слуги народу» та помічник нардепа Бабенка Роман Гумен від знову ж таки «Біла Церква разом». Обидва прогуляли більшу половину сесій – сім, на яких затверджували та вносили зміни до соціально-економічних програм, фінансову підтримку захисників і інше. Ще більше не з'являлись у стінах міської ради Павло Облап, Анатолій Плешаков та Микола Дашкевич. Усі троє були присутні лише на п'яти сесіях з тринадцяти. Чим займались ці обранці у завчасно повідомлені дати, невідомо. Тож і незрозуміло, навіщо вони взагалі йшли в депутати. Почесне золото у цій нелегкій боротьбі здобули дві панянки – дружина та донька Анатолія Плешакова, Ірина Красношапка й Олена Плешакова від фракції «Біла Церква разом». Кожна з них була на сесії лише чотири рази за рік. Про ініціативи, виступи та зауваження до проєктів рішень з їхньої сторони взагалі не варто говорити. Наш телеканал не брав до уваги трьох депутатів – Миколу Гопайнича, Геннадія Джегура та Георгія Нагорного, які є військовими Зе Ес У. Також не врахували відвідуваність Вікторії Шишковської, яка у травні замінила у Раді Станіслава Поліщука. Але вона вже встигла прогуляти два засідання. І для повної картини коротко аналізуємо участь сорока двох депутатів у засіданнях профільних комісій. Олена Плешакова лише один раз з'явилася на зібраннях бюджетної комісії. Її однопартієць Сергій Сириця був присутній при розгляді земельних питань лише тричі з-поміж двадцяти семи засідань. На одне менше відвідав заступник голови комісії з питань дотримання прав людини Микола Дашкевич. А ось на трьох засіданнях комісії з питань інвестицій побували Сергій Масюк, Павло Облап та Ірина Красношапка. Таку ж кількість разів Роман Гумен прийшов послухати колег з питань Ж К Г. Тож чи треба білоцерківській громаді такі депутати-прогульники вирішувати кожному виборцю? Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Далі поговоримо про спорт. Вихованка Білоцерківської дитячої спортшколи «Олімп» Анастасія Пучковська виборола срібло на чемпіонаті України з легкої атлетики. Дівчина бігла дистанцію у шістдесят метрів і лише на одну соту секунди поступилась суперниці. Також протягом трьох днів у Білій Церкві тривали змагання з плавання серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі тринадцятого років народження. У запливах різними стилями змагались сто п'ятдесят дітей, між якими розіграли шістдесят два комплекти нагород та спеціальні призи. Серед переможців Олександр Карпов, Маргарита Черненко, Валентин Стецюк, Дар'я Міщенко та інші. До Білої Церкви йде потепління. Згідно з даними Укргідрометцентру, протягом тижня погода у місті буде мінливою, однак температура буде плюсовою. Зокрема, завтра термометри показуватимуть мінус чотири вночі, вдень чотири тепла. Середа та четвер будуть похмурими, проте без опадів, плюс сім вдень. У п'ятницю синоптики обіцяють від одного до плюс трьох за Цельсієм. А ось на вихідних, можливо, йтимуть дощ та сніг. Термометри показуватимуть від нуля й до плюс дев'яти. Такими подіями запам'ятається понеділок, двадцять дев'ятого січня. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Нагадаю, наші ефіри ви можете переглядати у зручний для вас час на ютуб-каналі. Достатньо лише ввести «Еспресо Біла Церква». Тисніть дзвіночок, лайкайте та повідомляйте нашу команду, якщо ви зіштовхнулись з несправедливістю. Побачимось вже завтра.